Вельми шановні глядачі, усім привіт! Сьогодні ми підемо в центр Хмельницького, роздивимося інтерактивні екрани і також прогуляємося по самому місту. Ну а перед тим, як дивитися це відео, я вам рекомендую подивитися інші два, зняті до цього. Увага, це відео було відзнято до повномасштабного нападу Росії на Україну. У відео можливі гучні звуки, вибухи, салюти. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ або мені особисто. Все є в описі до відео. Разом переможемо. Минуле відео закінчилося салютами, після яких ми пішли в центр міста. Там ми побачили мурал, який називається «Подолянка з веретеном». Побачили також Либідь Плазу, від якої пішли на вулицю Проскурівську. Неподалік від неї знаходиться торгівельний центр, на якому вивішали банер зі Степаном Бандерою. Разом із ним і його висловом я зробив хайпову фотку. Також зараз ми побачимо кінотеатр «Планета», який раніше був пожежним депо. Трохи фото поробили, пішли далі по Проскурівській, центральній вулиці Хмельницького. Мені дуже подобається цей гарний ілюмінаційний променад, тому що він просто заворожує. І нарешті ми з вами побачимо гарну святкову ялинку, що дуже гарно підсвічується. Підемо до неї, подивимось, що там відбувається. Доволі непоганою фотозоною є ось це ознаменування Нового року 2022. Якщо пройти повз цю арку, то можна побачити ялинку і піти далі до неї. До речі, тут ще й доволі гарно підсвічуються дерева. І ось ми вже дійшли до вивіски «Різдвяний ярмарок». Зазвичай ми святкуємо Новий рік вдома, але цього разу все змінилось. Я прийшов до центральної новорічної ялинки і побачив там купу народу. Просто дуже багато людей. Я не очікував, що настільки багато людей святкують Новий рік на вулиці, в центрі міста. А ще, якщо ви не помітили, то на стовпах висять два типи прапорів: синьо-жовті та червоно-чорні. Саме червоно-чорний прапор – це прапор національної гідності. Він є символом незламності українського духу. Червоний колір означає кров, пролиту в боротьбі за волю України, а чорний колір – землю, на яку була пролита ця кров. Поки я вам це все розповідав, я поробив декілька фотографій і показав їх вам. А ще я трошки потанцював. Ось відео.
Потанцювали, повеселились, побачили, як святкує місто Новий рік, і пішли додому. Але будемо ще роздивлятися різні місця по дорозі. Наприклад, я хотів зробити фото на фоні 2022 року і також ялинки, але зі мною також вирішив чоловік сфотографуватися, і вийшла цікава фотографія. А також ми врятували дерево з лівої сторони від спалахування, бо там оголені дроти були в воді. Я не знаю, чому так сталося. Дроти іскрились та шипіли, але ми їх витягнули. І після того, як ми перетнули вулицю Проскурівського підпілля, почався дощ. А якщо бути точнішим, справжня злива. Здавалось би, 1 січня, о 3:30 ранку, чому би не пішов сніг? Але ні, пішов дощ. І дощу допомагав вітер, тому мені сліпило очі. Йдемо по Проскурівській, тут дуже багато ілюмінаційних форм, і парасольки, і метелики, і дерева повністю обвиті світлодіодними стрічками. Також гарно підсвічують будівлі, зокрема торгівельний центр, який раніше мав назву «Дитячий світ». На цьому ж торгівельному центрі висить банер з обличчям Степана Бандери на честь його дня народження, який святкується 1 січня. Тож слухайте пісню на його честь.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Вибачте, не утримався від такої спокуси. Ось ми вийшли на майдан, в якого досі чомусь немає назви. Я б назвав цю площу Либідською. Зараз ви побачите будівлю дитячого кінотеатру «Планета». Раніше тут було пожежне депо, і ця будівля історична і є архітектурною пам'яткою Хмельницького. Далі я почув цікаву пісню, але чомусь зник звук, тому слухайте, під яку пісню я танцював. Одне з цікавих явищ – це те, що тут просто лісоповал. І це прямо в середмісті. Мене це трохи дивує. А найнеочікуванішим було те, що я помітив Степана Бандеру, а точніше його манекен, на балконі будівлі кінотеатру. А ще, якщо придивитися, то можна побачити, що він в масці. Ну що тут скажеш? Справжній Бандера. В новинній стрічці в мене з'явилась новина, що навпроти Либідь Плази встановили скульптуру закоханим на фоні секс-шопу. Дуже дивно, але воно так і є. Якщо підібрати правильний ракурс, то між ними любов і голуб. Ось таке от поєднання. Ну коротше, з одної сторони начебто і скульптура, а з другої прикрита реклама секс-шопу. Сподобалась мені ідея новорічних нічних тролейбусів, які запровадила хмельницька влада. І справді, це набагато краще, ніж таксі, яке коштує 500-700 гривень за поїздку вночі.
15 гривень за одну поїздку в тролейбусі – це доволі гарна ціна. Якщо ж встати по інший бік скульптури, то можна побачити голуб'ячу дубку, а також капустину, на якій цей голуб стоїть. Можна побачити дівчину і хлопчину, які тримаються за руки і, об'єднуючись, утворюється форма серця. Але якщо подивитися на лицьову сторону скульптури, то правильніше було б зазначити, що вона стоїть на фоні Либідь Плази, а не на фоні того самого магазину для дорослих. Я поробив декілька фотографій цієї скульптури і пішов далі подивитися на дитячий майданчик в самому центрі міста навпроти Либідь Плази. Цікаво, як же він виглядає. Зараз ми з вами дивимося на готельно-торговельно-розважальний комплекс, і від нього прямо навпроти знаходиться дитячий майданчик для всіх охочих, навіть для мене. Після того, як ми перейшли дорогу, ми змогли побачити здалеку торговельний центр Либідь Плаза, також мурал, побачили ми і торговельний центр Квартал, і супермаркет однієї дуже відомої мережі. Після чого пішли вверх по вулиці Кам'янецькій до річки Південний Буг. І вирішили ми піти по набережній. Звідси відкривається чудовий краєвид на річку Південний Буг, мікрорайони Заріччя та Виставка, а також торгівельні центри та житлові комплекси. Ось таку от нічну панораму ви зараз можете побачити. Дуже гарно підсвічується Хмельницький. Але, на жаль, не підсвічується острів Кохання, що знаходиться прямо посеред річки Південний Буг, прямо в Хмельницькому. Та все ж на острові підсвічується стела із зображенням герба міста Хмельницького. Історичну довідку ви можете почитати, натиснувши на паузу. Що ближче ми підходили до парку імені Чекмана, тим більше нам розкривалась панорама. Зараз ви бачите дуже гарне нічне місто, а також будинок, який дивиться на водну гладь Південного Бугу. Зараз ми з вами йдемо в напрямку до річки Плоскої, що впадає в Південний Буг. Ймовірно, від назви річки пішло назва міста, тобто Плоскирів або Проскурів пізніше. А от вже Проскурів перейменували в Хмельницький при радянській владі. І саме після перейменування місто стало обласним центром. Тобто раніше була Кам'янець-Подільська область, а тепер Хмельницька область із центром в місті Хмельницькому. Гуляючи по дуже гарній набережній, помітили інтерактивний екран. Давайте ж подивимось, як він працює, тобто розглянемо його детальніше.
Зараз ми з вами побачимо, як виглядає вказівник, тобто екран, на якому турист може визначити, куди йому треба прямувати. Ось такий вигляд має екран, на ньому можна побачити час, погоду, герб міста і декілька функцій, тобто кнопок, на які можна і треба натискати, якщо вам треба допомога. Можна доторкатися одним пальцем, а можна шльопати цією рукою. Наприклад, ось функція «Де я». Якщо натиснути на цей пункт, то ми побачимо, де ми знаходимося. Зараз ми знаходимося на набережній міста Хмельницького. Ось це от річка Південний Буг, а це річка Плоска, на честь якої раніше було назване місто. Річка доволі така довга, і вона впадає в Царське озеро. А ось який великий парк імені Михайла Чекмана. Ми по ньому пройдемося. Ну і зрозуміло, що живу я від нього неподалік. Також сьогодні ми відвідували вулицю Проскурівську, ось таку довгу. Також були ось тут, біля кінотеатра імені Шевченка. Були ми і на перехресті вулиць Кам'янецької і Подільської, там, де знаходиться Либідь Плаза і торгівельний центр з банером Степанові Бандері. Як ви бачите, на цій будівлі є помітка, що тут знаходиться мурал. А ось ті гарні панорами, які я зазняв, можна побачити з набережної міста Хмельницького, що проходить вздовж річки Південний Буг. Прямо з карти ми можемо одразу перейти до функцій. Наприклад, функція «Досліджуй».
Це та функція, яку я знайшов. І тут є декілька кнопок, які ми можемо знайти. Наприклад, архітектура, мені висвічується на карті ті об'єкти, які ми можемо відвідати. Якщо ми натиснемо на будь-яку точку, ми побачимо, наприклад, пожежне депо, яке стало дитячим кінотеатром
«Планета».
Ось. І вся інформація про нього. Ну, коротка інформація, QR-код для туристів, щоб зрозуміти, що воно, як воно. Тобто ви приїжджаєте в місто, бачите такий великий екран сенсорний, підходите до нього і навіть можна не натискати де я, можна просто натиснути на кнопку «Досліджуй», і ви побачите і архітектурні будівлі, все те, що ви маєте побачити в Хмельницькому, якщо ви не знаєте, куди вам піти, звісно ж, ви можете піти подивитися на мурали. Є дуже багато муралів у цьому місті гарному. І, зокрема, один з них – це мурал «Подолянка з веретеном». Це ось той мурал, який ви бачили. Натиснути. Ага, ось так він виглядає.
В день. Також є багато таких гарних, гарних муралів, які ми побачити, на жаль, не зможемо, але якщо ви приїдете сюди, у це гарне місто, і побачите такий вказівник, таку підказку велику, яка і вночі, і вдень світиться в багатьох туристичних місцях, то ви зможете зрозуміти, куди вам треба йти. І якщо ви натиснете «Досліджуй» саме, то ви зрозумієте, що куди вам треба діватися у Хмельницькому, що вам треба робити. О! Бачите, архітектура, що тут воно таке є. Куди сходити, що побачити в місті з архітектурної точки зору. Майдан Незалежності – це те, куди я хотів вас зводити.
І в наступному відео ми туди підемо.
Посібник для туристів.
В пункті «Заночуй» є і готелі, і хостели, що актуально, реально є хостели. А якщо натиснути на кнопочку «Смакуй», то можна подивитися, які є заклади харчування поруч із вами. А якщо натиснути на кнопку «Відвідай», вам покаже всі актуальні події.
І останній головний пункт – це взаємодій. Тут якби допомога, яка вам може бути надана. Тобто в екстрених ситуаціях або це туристичний центр, або корисні номери телефонів у Хмельницькому, або травмпункти, що зараз актуально, і ну, якби і все. Починається дощ, а значить ми підемо далі.
А далі того ж дня ввечері ми пішли в центр, зробили декілька фото і повернулися знову додому. І вже наступного дня ми вирішили зробити поїздку по місту, яку ви побачите в наступному відео. Став лайк, підписуйся на канал і дивись наступні відео. І минулі також. До зустрічі, дорогі підписники і глядачі. Миколаїв щодня обстрілюють. Попри це, я все ще знаходжуся в своєму рідному місті і працюю над новим контентом, над новими відео. Тож я вас прошу, підтримуйте український контент, підтримуйте мене і також підтримуйте ЗСУ. Вірю в нашу перемогу, не прощаємось!